Так, ми сьогодні в лікарню приїхали на стерилізацію тваринок Максима. Максим — це наш, ви знаєте, помічник, який нам допомагає по хазяйству, по будівництву. От, і ми е, опікуємося його тваринами. Ми йому допомагаємо з ними. Ви знаєте, ми йому побудували вольєр, е, помагаємо, допомагаємо кормами. А сьогодні їх черга на стерилізацію приїхала. Сьогодні Зіточка приїхала, дуже класна собачка на стерилізацію Максима. Кішечка теж його дуже класна, пацьонечка, да, пацьонечка. І собачка Музичка приїхала, теж класна собачка. Вони цю собачку підібрали десь з три-чотири місяці тому. В общем, приїхали на стерилізацію, дуже завжди переживаю, бо все-таки це операція, це наркоз. І ще приїхав наш котик нашого військового, я його не показую, бо там вже і укакався, і упісявся. От, зараз буде міняти пільонку. На кастрацію приїхав наш цей котик. Так що ми сьогодні, у нас дуже відповідальна сьогодні місія, да? Ти моя красуня, ти моя умнічка. Друзі, все в нас уже діло зроблено, стерилізована у нас Муза, бачите, ось лежить, відходить від наркозу, Зіточка відходить від наркозу і пацьонечка. І ще котик наш, ось він. Всі стерилізовані, півдня потратили, але зробили дуже гарну і корисну справу. Вона взагалі так гарненько їхала, все, Зіточку ми стерилізували. Так, така невеликий шов, може трошечки опухати, може, ну це нічого страшного. Руками туди не лізти, е, нічого не трогати, не, поки нічим не промивати.
Угу.
Собака дуже хороша, да? Зайка моя, ну все, давай, неси її. Зараз в хату, сутки в хату.
Зразу в хату.
Да. Представляєте, думали, що кісічка, а дивимося, а це, оказується, був мальчик. Я думаю, де це наша рана? Це хлопчик був, да? Коротше, у нас виходить не стерилізація, а кастрація. Ну нічого, це дуже добре. Не буде запаху, не буде гуляти, не буде ніде бігати. Це дуже-дуже гарно. Е, так, е, собачка в нас друга, Музичка, дуже класна собачка. Вона невеличка, їй, мабуть, десь до семи місяців, я маю в виду по возрасту. Все, вона вже у нас стерилізована, бачите, невеличкий шовчик.
Десь так, да.
Те, зараз хазяїн, пошли, Максим, несе її зараз е, в этот самий сарайчик. Здрасте, здрасте. Закрите, закрите місце, щоб вона там буде сутки, да, в нас?
Діця! Да.
Сейчас ми її туди положимо. Оце відкривай, да, Максим?
Угу.
Давай. Вона тут побуде до завтра. Ой, яке в тебе місто, нічого собі.
Лягай сама мостися.
Да, так вона і ляже, не переживай. Тільки ти водичку трошки пізніше їй поставиш, да?
Не, ну я налью, да.
Лягай, доця, лягай. Моя дівчинка, на курточку, лягай, лягай, мій хороший. Трошки вона, звісно, по этому, ну вона зараз буде просто лежати. Воду, воду аж вечором даси їй, поняв?
Ну, понятное дело. Я вас понял.
Все, все, все.
Ну да, поки, поки, поки за цепо, на цепочку почав собака вистрибувати через, е, через верх. То хазяїн сьогодні купив отаких вісім листів, сказав, і буде накривати повністю, повністю, повністю цю тер- е, цей вольєр, і цей вольєр буде накритий. Ну, він його тільки прив'язав сьогодні, бо він з сусідських курей рве і каже, що проблеми з сусідами. Да, загриз дві штуки, і сусіди вже, кажуть, почали возмущатися сильно. Боже, у вас кормік, водичка, молодець. Ну все, ну нервничай. Зараз жінка прийде, і вони зроблять тобі, дороблять тобі гарний, класний вольєр. Не, Семік, Семік, зайчик.
Сьома. Все.
Сьома, Сьома, зараз твоя подружка, он поки больна, а завтра вже тобі подружка. Не, вони не б'ються, ні? Чи трохи б'ють? Нормально, да, живуть?
Будку у нього отжимає, правда.
Да ти що? Ай ти Сьома. Друзі, в нас так холодно, це вже, я не знаю, завтра вже плюс шістнадцять, а сьогодні плюс чотири. На рахунок цих собачок хочу сказати вам, друзі, ми це зробили з вами, ви мені допомогли. Я зорієнтувалася вчасно. І що ми зробили? Ми збудували вольєр цим собачкам, вакцинували їх, стерилізували їх. У собак зовсім друге життя. А як вони жили, ви пам'ятаєте? Будки, чорт знає які, е, ланцюги по метру, вони закручувались, не їжі, вони були худі, вони були хворі, вони були необроблені. А, а зараз все добре, все добре, ми буваємо, приїжджаємо туди, ну, наче зненацька, то ви знаєте, і прибрано в вольєрі, і вода завжди стоїть. Ну, ми, звісно, ми допомагаємо кормом, але вони самі хазяєва кашу купляють, купляють курині хребти в сусідньому селі і варять каші. Да, це вже це в них є, вони і раніше це робили, але зараз ще більш завзято це роблять. Багато було в коментарях, що типа, це такі люди, які все життя будуть так до тварин ставитися. Ви знаєте, цей хлопчик, ну, хлопчик був, він почти в два рази мене менший. Він вчиться в мене. Це знаєте, от є люди, які я допомагаю, а їм як до стінки. Ну, наче я должна, повинна це все робити. Ну, я вже це роблю, тому що я знаю, що о, люди є неблагодарні, і я роблю по-любому, тому що я знаю, що для тварин це буде нормально. А Максим ні, він в мене вчиться, він же в мене працює, допомагає мені, господи, там пісок наверх однести, скопати, десь щось підлампучить, будки зробить. Ну, взагалі, в нього золоті руки, я хочу сказати. Вольєри поробив мені, молодець, дуже багато роботи мені зробив. Я не знаю, як би я без нього взагалі справлялася, де б я цих нанімала якихось роботників. І він мене вчиться, він бачить, яке ставлення е, у мене до тварин, що з ними треба гуляти, їх треба годувати, їх треба лікувати, їх треба обробляти кожен місяць від кліща. Ну, звичайно, я купляю обробки, але тим паче вони обробляють. Я не довіряю, вони не будуть купляти по-любому.
Але нагодувати, поприбирати, понаваливати води, погуляти з собаками, це він все робить, представляєте, да? Тобто Семік зараз вилазить з вольєра там якимись способами, він цей вольєр долампучує, дороблює, щоб Семік не вилазив. Ну, в общем, так, і, звісно, я допомагаю. Допомагаю кормами, допомагаю іноді кашами, так, якщо в мене там крупи, які є лишні. Допомагаю обробками. Але ж вони самі такі, знаєте, що, слава Богу, і каші, я ж кажу, і каші варять, і годують, і прибирають, то в цьому, в цьому теж великий є плюс. Люди вчаться, люди вчаться.